Вітання, друзі! З вами Сергій Пономаренко, керівник напряму CRM в Brutal Marketing. І сьогодні ми з вами говоримо про те, як створити ідеальний скрипт для спілкування з вашими клієнтами, так, щоб не втрачати ваших лідів. В сучасній взаємодії з клієнтами кожна зустріч з ними, з клієнтами, це шанс або виграти, або втратити угоду. Особливо це гостро відчувається в тих компаніях, де процеси продажів вони не структуровані, і кожен менеджер працює за власним сценарієм. Це призводить до того, що клієнти вони залишаються незадоволеними, а компанії втрачають дорогоцінні ліди. І щоб уникнути подібних ситуацій та побудувати ефективну взаємодію з потенційними клієнтами, необхідно зробити одну просту річ. Це створити ідеальний скрипт для спілкування з вашими клієнтами. Тож, як це зробити, сьогодні ми з вами розберемо детально. Почнімо ми з вами з основних проблем компаній, які пов'язані із втратою заявок. Перед тим, як переходити до створення скриптів, важливо зрозуміти ключові проблеми, з якими стикаються компанії. Їх насправді ми виокремили декілька. Наприклад, така проблема, як невизначеність та відсутність структури спілкування. Коли менеджер не знає, з чого почати розмову, які питання поставити і як відповісти на заперечення клієнта, процес взаємодії він попросту перетворюється на хаос. Відповідно, надалі це є неправильне визначення проблеми клієнта. Часто менеджери пропонують рішення, які не мають нічого спільного з проблемами ваших клієнтів. Як правило, це призводить до втрати довіри, відмови в співпраці в майбутньому. Наступна проблема – це відсутність стратегії роботи із запереченнями ваших клієнтів. Коли клієнт висловлює певні сумніви чи заперечення, непідготовлені менеджери він або губляться, або намагаються тиснути на клієнтів, що в своїй історії попросту посилює ситуацію недовіри. І, як правило, наступне випливає – це несвоєчасна та нав'язлива пропозиція продукту. Продавці, які надто рано пропонують клієнтам продукти, послуги, рішення, вони перед цим не виявляють потребу або затягують розмову, втрачаючи увагу клієнта. Під час розмови дуже важливо вірно підібрати момент, де потрібно запропонувати рішення безпосередньо нашому клієнту. І втрата контролю за процесом. Тобто без чіткого плану менеджер не контролює хід розмови із клієнтом, він втрачає ініціативу та не доводить угоду до кінця. Важливо на початку розмови з вашим клієнтом обговорити структуру цієї розмови. Тобто, щоб клієнт також розумів, про що ми будемо говорити, і надалі переходити вже безпосередньо там до представлення компанії, ознайомлення з тим, з якими послугами працює компанія і таке інше. Давайте ж з вами розберемо елементи ідеального скрипту продажів. Щоб створити скрипт, який допоможе з вирішенням проблем, які ми обговорили раніше, та скрипт, який збільшить конверсію лідів в ваших клієнтів, необхідно врахувати наступні ключові моменти. Перше, необхідно завжди використовувати привітання для встановлення контакту. Важливо розпочинати розмову з доброзичливого та професійного привітання. Менеджер повинен представитися і коротко повідомити мету даного дзвінку або зустрічі. Важливо це зробити ненав'язливо, щиро, щоб клієнт відчув пошану до нього, до себе, і також до його часу, який клієнт витрачає. Наступним пунктом є виявлення потреби в клієнта. Після привітання важливо перейти до виявлення потреби клієнта. Це є ключовим етапом, який допомагає зрозуміти, чим може бути корисним наша компанія для клієнта. І, відповідно, для цього необхідно ставити правильні відкриті запитання, щоб клієнт міг докладати зусиль і вірно, максимально розповісти про свої завдання та проблеми, з якими він стикнувся. Наступним пунктом є аналіз проблем та болю клієнта. На цьому етапі важливо з'ясувати, які конкретно болі зазнає клієнт. Це може бути нестача клієнтів, труднощі з утриманням покупців, низька конверсія, неефективні рекламні кампанії чи що будь-інше. Важливо докопатися до суті, до найбільшої болі даного клієнта. І чим більше ви знаєте про проблеми клієнта, тим легше буде запропонувати йому рішення, яке дійсно йому допоможе, якого саме потребує наш клієнт. Відповідно, наступним кроком після виявлення проблеми в нас є пропозиція рішення. Коли проблема клієнта повністю виявлена, можна переходити до презентації нашого продукту послуги, який надає компанія. І важливо зробити це таким чином, щоб ваша пропозиція вона була логічним продовженням попередньої розмови. Ваш клієнт, він повинен розуміти, що ви пропонуєте вирішення його проблеми, а не просто продаєте якусь послугу чи товар. Також важливим є робота з запереченнями. Заперечення по своїй суті – це не перешкода, це можливість обговорення. Важливо заздалегідь підготуватися до найчастіших заперечень, які можуть виникнути у ваших клієнтів, і запропонувати варіанти рішення. Заключним етапом є заклик до дії вашого клієнта. Після того, як всі питання клієнта вирішені та заперечення всі зняті, важливо чітко позначити наступний крок. Це може бути призначення зустрічі, це може бути надсилання комерційної пропозиції, підписання договору. Важливо не затягувати процес, щоб не втратити вашого клієнта. На нашому сайті в текстовій версії сьогоднішнього блогу ви знайдете приклади скриптів, які ви можете використовувати в своїй роботі, які стосуються кожного із цих пунктів заперечень. І, відповідно, ми розробили також декілька успішних прикладів скриптів, щоб допомогти вам зрозуміти, як це працює на практиці. Відповідно, ви зможете ознайомитися з цими скриптами. Ці скрипти допоможуть закривати угоду як в роботі з B2B, так і в B2C сегменті, і ви можете їх вільно адаптувати під власні потреби. Замість висновків хочеться сказати, що створення ідеального скрипта продажів спілкування з вашими клієнтами – це не проста формальність. По своїй суті, це звичайний інструмент, який дозволяє покращити продажі, зменшить втрату лідів та підвищить ефективність роботи вашої команди з продажів. Правильний скрипт, правильно побудований скрипт продажів, він допомагає встановити контакти з клієнтом, зрозуміти його потреби та запропонувати рішення, від якого би йому складно відмовитися і якого він дійсно потребує. Скрипти – це досить жива структура, яка має адаптуватися під кожен окремий випадок, під кожного окремого клієнта. Важливо використовувати запропоновані приклади, які ми залишили в текстовій версії, щоб розробити ідеальні скрипти продажів та покращити процеси продажів у вашій компанії. Від себе також додатково хочу додати, що окрім впровадження CRM, ми займаємось також контролем якості відділів продажів. Сюди входить аналіз роботи вашого відділу продажів та рекомендації щодо покращення його роботи. І, відповідно, ми також однією з послуг, яку ми надаємо, є доопрацювання або повністю розробка скриптів продажів з нуля. Тому, коли у вас є запитання, ви розумієте, що вам необхідно покращити ваші скрипти продажів чи розробити їх з нуля, ви можете звертатися до нас, ніші, в якій ви працюєте, продукту, з яким ви працюєте, зрозуміють, на якому етапі створення скриптів ви зараз знаходитесь, і, відповідно, надалі вже ми будемо з вами рухатись разом в процесі підготовки покращення ваших скриптів продажів. На сьогодні я дякую за вашу увагу і підписуйтесь на наш канал. Тут буде багато цікавої інформації стосовно продажів. Коли у вас є ваші запитання, залишайте їх в коментарях, ми активно, швидко відповідаємо. Ще раз дякую за ваш час і гарного дня.
Call me exceptional. Call me exceptional.